Це на голову не налазить. Просто-напросто. Держава має функціонувати. У нас проблема у війську. Просто неймовірні. Ось це важливо. Ні, ми поміж, так би мовити, виживанням держави, тобто налагодженням безпосередньо військової, так би мовити, допомоги, ну, тому що держава не працює, ну, тобто вам два скандали з мінами замало, да? Треба ще третього підождати, а може щось там вийде. Які ви у мене цікаві, чесне слово. Ну, не справляється наша держава із забезпеченням війська, навіть на мінімальному рівні. Я вже мовчу про те, що функції держави, особливо зараз, входить, так би мовити, вибивання допомоги з наших міжнародних партнерів. Розумієте? А вже зрозуміло, що Володимиру Зеленському ніхто грошей не дасть. Тому що він у нас любить розбазарювати гроші, в тому числі міжнародну допомогу. Він схематознічає. Він не розуміє, що це перевіряється на раз-два. Я ще раз кажу, на вулиці двадцять перше століття. Тобто у нас в державі, конкретно в державному механізмі, повно критичних проблем, ні, ми все одно вибираємо президента. Молодець, вірним шляхом ідете, товариші. Комунізм за вами плаче просто-напросто. Це що таке? І це все ж заливається, так би мовити, на український Ютуб, так би мовити, на блакитному оці, оце все розказується. Клас взагалі, класна позиція, дуже державницька. Ще раз кажу, не плутайте державу з окремими персонами. Державному організму має бути цілком і повністю начхати на кожного окремого із нас. Яку посаду в державі він би не займав. А тим, хто вам кажуть, що вони державники, просто шліть як бісовій матері. Дістали балаболи, чесне слово. Чоловік має народити ідею. Якщо ідеї в його голові немає, нехай іде на фабрику, попрацює трішки руками. Бо головою він явно працювати не вміє. І це моя, так би мовити, критична претензія до українського Ютубу, тому що це наше толерування, оце слово не скажи, а ти ж не покритикуй. Це все призводить до того, що ми, так би мовити, маючи певні помилки в державній системі, ми з ними нічого не робимо. У мене таке відчуття, що, знаєте, ми думаємо, що воно саме розсосеться. Воно не розсосеться. Вам для цього треба просто взяти, закатати рукава і працювати.
Так, переважно головою. Політики працюють головою, але вони працюють. Вони не сидять в кабінетах своїх і не чухають собі ніякі місця. Розумієте? Плюс у політика має бути відповідальність. Бажано вроджена, хоча, так би мовити, безпосередню відповідальність за дії при владі, вона, звісно, має передбачатися законом, і закон має виконуватися, звісно. Але якщо ви висуваєте на політичні посади аморальних людей, ну потім не дивуйтеся. Чесно, у мене це, звісно, трішки спічно мене порвало, чесно. Коли державництвом ми прикриваємо, так би мовити, повну невизначеність, абсолютну. Я вже мовчу про те, що це маніпуляція, ну це просто на голову не налазить. І все це у нас подається під патріотизмом. Люди вами в інформаційному полі переважно маніпулюють. Маніпулюють дрібно, маніпулюють, знаєте, навіть, знаєте, як ото називається, дурне діло не хитре. Це тому, що цим маніпуляторам бракує елементарної хитрості трішки. Ну немає в них мозку від природи, ну що я зроблю. Ну нема.